Говоримо сьогодні про потенціал. Потенціал англійською буде potential. Potential дуже схоже на українську. Так от, реалізувати свій потенціал – це fulfill. Fulfill your potential. Реалізувати свій потенціал, твій потенціал. She worked hard to fulfill her potential as a manager. Вона багато працювала, щоб повністю реалізувати або реалізувати свій потенціал як менеджер. А realize your potential – це також може бути перекладено як реалізовувати, тому що realize – реалізовувати, але realize – це ще усвідомлювати, коли у вас є розуміння того, що, що це є, що включає в себе цей потенціал. Тому uh, realize your potential, реалізовуйте свій потенціал. І це більш такий британський варіант. От, uh, many students never realize their full potential because of lack of support. Багато студентів не реалізують свій потенціал через брак підтримки.